3:30 на черговий телефон було повідомлення від мешканців будинку по вулиці 22 січня 89 про те, що під їхніми вікнами прорвало трубу, ймовірно. По приїзду підтвердили той факт, що дійсно трубу пошкоджено, відправили аварійну бригаду і вже в 4-й годині хлопці приступили до ліквідації прориву. Станом на зараз прорив вже майже ліквідований, думаю, до 6-ї години ми його завершимо. Прорив стався на магістралі діаметру 100 шляхом природнього зносу труби. На момент роботи припинили водопостачання по даній мережі. Зараз по ліквідації прориву водопостачання до всіх абонентів, які живляться з даної гілки, буде відновлено.